Всім привіт, ви на каналі YARKOTECH, і сьогодні ми розглянемо бій на AMX тринадцять сімдесят п'ять, це французький легкий танк сьомого рівня з барабанним типом озброєння, який, до речі, є для мене найулюбленішим типом в цій грі. А ще також, на мою думку, є найнебезпечнішим та непередбачуваним, адже в вмілих руках така техніка може перевернути хід бою з ніг на голову. тринадцять сімдесят п'ять набагато краще за свого попередника AMX дванадцять Т по всіх параметрах, тому якщо у вас наразі шостий рівень, то запасіться терпінням і викачайте сьомий, адже насправді це зовсім інша історія, це набагато більше ХП, набагато краща пушка, тих самих три снаряда, до речі, але набагато комфортніше з неї завдавати шкоди. І на зовнішній вигляд тринадцять сімдесят п'ять набагато красивіший танк, набагато крутіший, ніж дванадцять Т, адже дванадцять Т я трішки недолюблюю, тому що він схожий, я не знаю навіть на що. Просто велика башня, вузенький корпус, маленька гусля е- і таке. Але це, звісно, в кого який смак. В даному бою на карті Кастилія з нижнього респауна я попрямував зразу на холм, щоб чекнути наявність ворогів на напрямку і в разі чого завадити їм захопити позицію. На жаль, так не вийшло, але ми з союзниками змогли відбити цей напрямок і знищити ворожу техніку, а саме два танка, це середній і легкий. Було не так важко, адже, по-перше, ми були втрьох, по-друге, у мене барабан, який має урон сто шістдесят за постріл, пробиття сто сорок п'ять і перезарядкою між снарядами одна ціла три десятих секунди, а перезарядка самого барабану складає всього-навсього десять секунд. Це добре, адже навіть в самих динамічних боях ви можете швидко роздавати барабан і швидко перезаряджати його. Далі, побачивши, що на нашому напрямку вже все чисто і мої союзники починають брати базу, я вирішив не допомагати їм, а поїхати на інший фланг і допомогти нашим союзникам, які саме дубасяться проти більшої частини суперників. Тут я помітив на холму Ісака третього і почав в нього роздавати барабан, і, на щастя, мені вдалося його навіть підпалити. Потім, коли я пішов на перезарядку, я помічаю, що потрібно захопити позицію Б, адже це перевага і буває часто, якщо ви не захоплюєте ці позиції, ви можете просто програти по очкам. Це не дуже є приємно, тому раджу завжди на них звертати увагу. Стоячи на позиції, я помітив одну ПТшку і тяжа, і був дуже задоволений, адже вони стоять до мене бортом, і я можу по них попросту накидувати. На жаль, ми не маємо барабан на чотири або п'ять снарядів, всього на всього три, але тим не менш, нам вдається дамажити їх в борт, а також в башню, як зараз я дамажу саме Т Т. Накидаючи по супротивнику, я навіть і не помітив, як захопив пункт Б і набив три з половиною тисячі дамаги. Як для ЛТшки сьомого рівня проти восьмого рівня, це я вважаю непогано.
Звісно, не кожному, не в кожному бою я можу так набити, та й інші гравці також, але, але тим не менш, я вважаю це непоганим результатом, за який я, власне, отримав майстра. Чи рекомендую я цей танк для прокачки? Однозначно так, адже це цікава вітка для прокачки легких танків. Вишня на торті в кінці буде, це бачат, який я дуже-дуже хочу поскоріше викачати. Якщо ви полюбляєте барабанні танки так само, як і я, і головне швидкісні танки, але, як правило, вони зазвичай є без броні, тому для вас ця вітка дуже-дуже підійде. Якщо ж ви тільки новачок в цій грі, я не раджу качати першою віткою саме цю, адже ці танки є дуже картонні і вони легко зливаються в бою. Ви можете попросту їх не зрозуміти і перестати їх любити. Тому спочатку зрозумійте гру, зрозумійте, як, що до чого. А я кажу дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі YARKOTECH.